Вихід в музей є, крім молитви і богослужінь, є найкращим способом відновлюватися. Давно є задуми мати музей. Помаленьку університет збирав поодинокі твори, а дар Івана Гречка своєї життєвої колекції становив прецедент і певну планку. І ця виставка нам показує ці перспективи, ці можливості. Я маю надію, що постане будинок-музей, який в УКУ, який обійматиме і ділитиметься збірками мистецькими, експозицією про підпілля Української греко-католицької церкви, бо це також важливий педагогічний інструмент. Ми не можемо не знати своєї спадщини. Це є фундамент, на якому ми стоїмо. Пана Івана Гречка я знав майже 35 років. Він хотів, щоб не пропадало те, що відзеркалює глибину української душі. І воно не пропало, воно збереглося. Він збирав і передав.